Сьогодні візитна карточка безбожника. Самі ся не молять і другим не дадуть. І што? Увіряють, што вони роблять доброє. Боже, прости безбожників, бо тілько нам біды вже натворили, і не тілько нам лічно, а й нашій країні. Безбожникам є велика то язва для любої країни. Господи, поможи нам удержати ся в єдинстві і не поддати ся на сьогосвітні обманы. На днях быв туй представитель ПЦУ і назвав наш край ож зачаровані обманом, поворожені, нич ся не розуміють, якыйсь там руськый мір держать. У нас в Закарпаттю ніколи поняття про руськый мір не было. У нас свій русинськый мір. А руськый мір придумали галицькі і київські монахи. Вони придумали тото. А тепер почомусь то, што придумали київляни і галичани, вдруг борються з тым, як будто якыйсь руськый мір. У нас є християнськый мір, а в Закарпатті мы своє маєме, свою історію. Нєт. Прийшов представник, щоб продемонструвати, якый він неграмотный, якый він не знає ні богословія, ні історії Закарпаття, ні ситуації в краю. І обозвати людей, што от вони там під чарами, під ворожками. І йому многі отвітили потім в інтернеті, ож сам ты під турецькыма чарами прийшов сюды, замість того, щоб помолити ся, попросити пробачення в тых, котрі не діляться з тобою твою релігію. Ні, він прийшов як якыйсь поміщик до своїх подчиненых. Мы отвічаємо йому простым, молимося за упокой нині, щоб Господь помиловав наших. А ті, котрі приходять сюды, ну, прийняли їх, привезли їх там, всьо задіяли, там міліція, всі хоры співають їм. А нам колись Господь ангельськый хор буде співати, коли Бог зустрічати буде нас на страшному суді. Так, одні будуть на суд іти із страхом, а других Господь буде ангельськым співом зустрічати, щоб хто молився в нижній церкві, буде мати і продовження, молитися буде і в небесній вічній церкві. І вы несіть благословення в свої дома. Молімося, щоб Господь поміг нам в Закарпаттю своє православіє, 1150-літньоє, на 120 років старше від київського православія. Нічого чужинцям нав'язувати то, што примітивно написано в церковных книжках. Із своїм уставом не лізь у чужый монастир. То всі знають на світі, кроме опонентів наших. Права українського не знають, порушують право, право людей. Якось сказав тот їхній лідер, што нікуды ся не дінуть, всіх заженеме у ПЦУ. Да за таку фразу мали го вже покласти, зняти з реєстрації.
Господи, прости йому, бо він, як його команда, то люди практично не віруючі, а як підтвердив нам святійший патріарх Філарет, такий є в Києві, він так і казав: ніхто із них не має законного священства. То цивільні люди, котрі натягнули на себе ризы. Не я сказав. Там в інтернеті зафіксовано слова того, котрий їх організував, то єсть їхній отець, святійший патріарх Філарет. Каже, якщо я був під запретом, то значить вони всі не мають священства. Ми же, будучи істинними в Церкві Христовій канонічній, з істинним священством, спасаємо людей. Несіть свої благословення, свої дома з Богом святим.